Всім привіт! Розпаковка чек, магазин Кауфленд на 100 злотих. Ну, майже 101 злотих. Трошки дорогуватий цей магазин, звісно, але все-таки. Ось такий вирізка, 1,5 кілограма, коштує 26 злотих за кілограм, тут півтори, вийшло 41 злотий. В Кауфленді є печінка свиняча, дуже рідко вона, до речі, де зустрічається, в основному куряча. Скучила я за печінкою, в общем, менше кілограма, 7 злотих. Мороз, сніг, 2 злотих така штучка. Лосось, 3 дня до закінчення сроку годності в нього, які 3 дня? 2. 5 злотих, так він коштує 10. Сир на 8 злотих 300 грам. Ось такі теж на скидках, тих теж в них залишився день-два колбаски. Але це вони в мене підуть на піцу, то вони якраз будуть використані. Так, сирочки для сина. Ось такі ми любимо з чоловіком йогурти кокосові, вони вегетаріанські йдуть, але дуже смачні. Теж там 2 дня, але сьогодні вони вже будуть з'їжені. Фарш теж 3 дня до кінця будуть котлети, теж він не пропаде, як то кажуть. Цибулька, 2 апельсинки, 2 хлібчика і капустка. Слухайте, ну як на 1000 гривень, ну маловато. Так, великий кусок, от 1,5 кілограма. Але дорого, дорогий магазин. Такий <laughs> мій висновок. Трошки там грам був дешевший, але знову ж таки треба дивитися акції, пропозиції різні. Ось так. Вирішуйте самі. Це така в мене святкова декорація. Хотіла докупити ще оленів. <laughs> Олені закінчилися, розібрали. Всім гарного дня. Дякую за перегляд.